Ну що ж, всім васапчик, друзі. Вибачайте, що так довго не було відосів. У мене свої проблеми з універом, така от темка, тому я не грав і не міг знімати відоси. Коротше, у нас продовжується рубрика «Шлях до B M W M три Competition». Як ви зрозуміли, в цьому відосі буде повний треш. Ну, по прев'юшці, по назві, я думаю, все понятно. Так що дивіться відосик до кінця. Всім дякую майже за сто сімдесят підписників на моєму каналі. Я прям дуже радий. На двісті підписників, думаю, організуємо якийсь конкурсик. Ну, а перед початком цього псевдоепічного відоса поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. Ну а ми з вами полетіли до відосу. Як ви думаєте, друзі, починається мій відос? Звісно ж, з походу в казино. Коротше, приїхали ми в казино, я на кінець повернувся, так сказати, з відпусточки. Коротше, друзі, після останнього відоса я вже взагалі не грав в gta п'ять. Зараз будемо реабілітовуватися. сто тисяч, в принципі, в мене на балансі є. Опа, купити фішечки. Так, я думаю, ви, звісно, будете писати в коментарі, що я задовбав зі своїми казино, що лучше піти десь заробити гроші і так, але мені так впадло, друзі, ну серйозно, мені так впадло. Все, давайте на сто тисяч будемо зараз грати. Коротше, друзі, слив я ту сотку за пару хвилин, потім закинув ще сотню, також її слив. Ну і потім вже я закинув двісті косарів. Звісно, як ви поняли, двісті тисяч полетіло за секунду. Ну і відповідно я пішов закидати ще шістсот тисяч. Так, коротше, друзі, випала тридцяточка. Це прям супер класно. Ні, коротше, не класно, то що я на, на не залетіло, але до того, до того було прям прикольно, що я і на нулі вгадав. Коротше, вгадав тридцять шістку. Я думаю, на цьому треба зупинитися, тому що, да, можливо, я міг би і більше підняти, але я так, на волоску був від того, щоб все просрати, тому, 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 в принципі, я думаю, на цьому варто зупинитися з вами. дванадцять тисяч фішок, а тільки десять, боже. Я не пам'ятаю, для чого ця тема, тільки по десять тисяч фішок. Ладно. Так ж, блін, не епічно на відоси, знаєте. Все, у нас зараз з вами триста тисяч є. В принципі, в принципі, я думаю, це дофіга класно. Дофіга класно. Я що я мелю? Що я взагалі мелю? А, друзі, коротше, я тільки що подивився відос, в мене був лям сорок. Тобто ми з вами тільки що підняли триста тисяч!
Боже, яке кончене!
Йо-майо. Нормально, нормально, так чисто порядочно, знаєте. Що я можу вам сказати? Коротше, зараз буду продавати геліка, пробувати. І з вами якусь ми М два купимо, треба її заложити в гроші. Типа, треба якось гроші наші, <laughs> як би сказати, зберегти, тому що якщо я пару разів тако в казино похожу, я чую, мене вже тих грошей взагалі не буде. Коротше, друзі, мені написали в коментах протестити рибалку другого левела, ну а щоб її протестити, треба мати другий левел рибалки, відповідно, правильно. Коротше, я пішов, купив прикормку екстра і пішов рибачити.
Коротше, далі мені надоїло рибачити, я пішов, здав всю рибу, покрутив рулетку, мені там випала якась фігня за п'ять тисяч, і в принципі я пішов спати. Коротше, друзі, я коли останній раз робив на дальнобої, особо конкуренції там сильної не було. Тут а прям треба ловити замовлення сто тридцять онлайн, а ви собі можете прикинути? Ну, коротше, тільки що зловив вроді на чотири з половиною чи то на п'ять тисяч. Зараз будемо виїжджати. Ну, коротше, так пороблю годинку, думаю, може більше, може менше, коротше, не знаю. Ну і вже тоді включуся, коли прийде пейдей, або я не знаю, коротше. Коротше, друзі, я поняв одну темку. Я коли робив на дальнобої, мені капали отакі от цукерочки. У мене зараз їх сто шістдесят. І я порахував, якщо їх буду по триста п'ятдесят за штуку продавати, в мене буде п'ятдесят шість тисяч, любі друзі. п'ятдесят шість тисяч, якщо їх продавати по триста п'ятдесят. Так ось, друзі, коротше, я хотів піти на рибалочку. Ну, тупо порибалити на пірсі, треба все-таки прокачати вже хоч колись рівень рибака. І ось так от. Але я подумав, от на цій темці можна реально підняти, навіть якщо ми от продамо по двісті п'ятдесят їх, так, за штуку, це в нас виходить сорок тисяч. сорок тисяч, ви собі можете представити? Просто на халяву. Тому я поки їду на дальнобоїв, буду робити, фармити оці от цукерочки, я взагалі не знаю, по, як, по якому принципу вони даються. Ну, вони якось даються. Я, коротше, ще оцей от квест взяв, знайти сто гарбузів. Ну, він дуже важкий, насправді. Це прям супер гемор, але я не знаю, скільки дадуть цукерок. Ну, тобто, це секрет. Ось, святкові. Дивіться, ну, не пише, скільки дадуть. Я вже три знайшов. Ну, будемо дивитися, може і виконую цей квест. Коротше, зараз ми летимо знов робити на дальнобою. Здорово, ти за цукерками?
Да, да, да.
Так, ну да.
Що, передавай тоді цукерки, я тобі передам гроші, щоб тобі комка не було.
Давай, давай. Так. Скільки там буде? Все, подякував, давай, удачі тобі.
Все, дякую, удачки.
п'ятдесят тисяч просто з нічого. Блін, це капець. Коротше, друзі, знайшов челіка, який купить в мене ці всі радіодеталі. Тому полетіли за дванадцять, кстати, тисяч. Халявні, в принципі, дванадцять тисяч. Як ви пам'ятаєте, от у мене була ж рубрика. Скільки я зароблю максимум там за п'ять годин, от у мене вони лишилися, я їх так і не продав. Зараз летимо їх продавати. Давай кинеш грошима так, щоб там не було комісії. Все, давай, давай, тобі теж дякую, удачі. Плюс дванадцятка. Easy. Коротше, продовжуємо далі ловити рибу. У мене є ще сто тридцять підкормки. В принципі, я зараз думаю, її дороблю. Кстати, дивіться, я вже половину набив навика рибака, навіть більше половини. Тобто мені осталося всього лиш чотириста. Ну, да, всього лиш, подумайте, подум... Бля.
Як я запинаюсь? Подумаєш, всього лиш чотириста цих. чотириста раз треба ще зловити рибу. Ну, коротше, ще трохи є, трохи є. Мені здається, години дві десь треба ще тако пахати прям в ряд, щоб докачати цей, е, якби, level. Ну, мені здається, воно того вартує. Коротше, друзі, тільки що думав, що буде зділочка на шістсот сорок п'ять цукерок. Я, я предложив двісті вісімдесят. Я думаю, по триста можна їх було би продати і заробити бабла. Ну, він поки думає, я йому написав за двісті дев'яносто, це десь вийде майже двісті тисяч. Ну, я планую продавати десь по триста двадцять п'ять, плюс-мінус. Ну, побачимо, чи напише. Коротше, продаю зараз рибу. Продаю скумбрію. Так, продав скумбрію. Оселедець теж сорок вісім. Продаємо. Опа. вісімдесят чотири. Непогано, непогано. Продаємо. Так, тридцять вісім. Опа, сім тисяч на базу. Ну, на жаль, окунь, ну, по такій собі ціні, якщо чесно. Але якщо зараз нам все продати, так, то скільки ну все буде на тринадцять тисяч ще плюс. Але я буду чекати, поки окунь буде по нормальній ціні, тоді його продамо. То не знаю, скільки ми зараз з вами підняли. Ну, коротше, щось ми там підняли. <laughs> Коротше, буду надіятись, що тип напише цей лірік. Дуже буду надіятись, бо хочеться попер-, поперепродавати оці от цукерочки, тому що це вигідно. Так, друзі, коротше, рулеточка в нас тепер є. Давайте прокрутимо. Я впевнений, нічого не випаде, в принципі. Це вже дефолтна фігня. У мене вже там назбиралося в моїх призах вроді вудочок зо п'ять. Знову мотоцикл випав. Бляха, муха, ну серйозно. Вастер Демон. Два мотоцикли. Ну come on, ну шо, ну шо це таке? Так, коротше, друзі, знайшов триста цукерків за ціною триста доларів за штуку. Це, коротше, до фіга офігенна ціна. Коротше, по триста баксів за штуку це була дуже офігенна ціна, і тому типові дуже багато людей написало. Я ж типу написав, блін, ми ж домовилися. І, коротше, ми з ним домовилися на ціну триста тридцять за штуку. Я думаю, ну, в принципі, можна купити. Коротше, віддав сто тисяч за триста десять конфет. Мене дуже щось лагає гра, подивіться, мене щось дуже сильно фрізить. Я не знаю, чого мене так жорстко лагає. Ну, коротше, купив я ті всі конфети, скажімо так. Що ми зараз будемо робити? Ми їх будемо зараз продавати по триста тридцять я їх взяв, буду продавати, ну, приблизно по триста шістдесят, я думаю, вони улетять спокійно. Ми вже вклали сто тисяч, зараз я не знаю, не знаю. Мені треба до рибака ще триста п'ятдесят п'ять, то треба ще потратити вроді десь скільки тисяч, певно двадцять, навіть більше. По скільки я вчора купив? По п'ять і сім на чотири. Це двадцять дві тисячі нам треба потратити, щоб купити прикормку. Коротше, далі, друзі, я договорився з типом на тисячу шістсот цукерок, я в нього купив по ціні триста сорок доларів за штуку, я віддав п'ятсот сорок чотири тисячі. Коротше, далі я пішов купив прикормки, щоб порибалити. Також, коротше, зустрів свого старого друга, позичив йому тридцять тисяч на машину, ну і далі пішов рибачити.
Ну і далі, друзі, момент X. Я продав свого Гелендвагена за два мільйони. Відповідно, я пішов в мінус сьогодні, скажімо так, перепродажі покупки на дев'яносто тисяч. За більше я би цього геліка точно, мені здається, би не продав, тому так, отака от темка. Далі, друзі, я знайшов покупця на всі цукерки, а саме на дві тисячі триста сімдесят шість цукерок, і ми з ним обсудили ціну за триста п'ятдесят доларів за штуку.
О, у мене, у мене теж є.
Все, все, дякую, давай, удачі.
У мене чотириста двадцять одна цукерка. Хочеш купити?
Ну, як ви поняли, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісімсот тридцять шість. Блять, боже, що я так запинав? Коротше, вісімсот тридцять одна тисяча ми з вами заробили. У нас зараз на руках з вами три, майже з половиною мільйони. В принципі, непогано. Якби з геліка все-таки заробили, було б офігенно, але з другого боку, блін. Ну що поробиш? <laughs> Прям на літаку прилетіли, ну я в шоці, це капець. Прикольно, прикольно. Далі, друзі, спустя цілу кучу часу, на кінець-то, я прокачав другий рівень рибака. Це було дуже класне відчуття, і, в принципі, колись, де ми протестимо з вами цей заробіток на другому левелі. Ну і коротше, друзі, зараз буде момент, через який я назвав так своє відео. І ви правильно все зрозуміли, друзі, я проїбав всі свої гроші, а саме майже три з половиною мульта. Як це сталося? Сталося дуже просто, ми з другом пішли в казино, все почалося зі ста тисяч, я просрав сто тисяч, потім двісті тисяч, і так пішло далі, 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 поки я не закинув, поки я просто вже не почав закидати там лям, шістсот тисяч, п'ятсот, і ставити там по тисячу фішок на якесь число. І, на жаль, на жаль, все було слито. Так, я не буду вам вже показувати, як я це все слив. В принципі, ну тут особо якогось смислу тут немає показувати. Ну ви дивіться, от я всі завжди думав, дивіться, на інших серверах я коли грав в казино, я програвав. А тут на кванті, іменно, ну, в більшості я завжди майже вигравав. І думаю, блін, воно ж все одно колись та й своє забере. І от воно забрало, да? Воно забрало якраз коли я продав геліка, ну і воно все забрало. У мене три з половиною мільйони. Що буде далі з рубрикою «Шлях до B M W M три», я не знаю, пишіть в коментарі, взагалі продовжувати її чи закривати, ну, ось така тема. Ну що ж, друзі, на цьому наш відосик буде закінчуватися. На такій от сумній ноті, можна сказати, для мене. Ну, в принципі, це контент в будь-якому випадку. Якби я навіть я би виграв десять там мільйонів, не знаю, от як зараз би слив, все одно, все одно це мені контент, але трошки обідно, да, то що я, в принципі, сто тридцять годин збирав ці гроші, ну, половину, звісно, більше в казино, але все одно ж я збирав, і ось така от темка вийшла. Пишіть коменти взагалі, що мені далі робити, взагалі продовжувати цю рубрику чи ні. Ну а вам велике дякую за перегляд цього відоса, надіюсь, він вам сподобався. Ну а всім удачі і всім пока.